Хочеться насправді поговорити стосовно успіхів наших збройних сил, тому що бачимо, що дійсно були збиті літаки ворожі російські, які нищили наші українські міста та вбивали наших людей. Як ось такі атаки, ось такі влучні знищення російської авіації впливають на загальну картину нашого ворога і їхнього забезпечення от безпосередньо такою авіацією стратегічною?
Хочу вас трішечки поправити, що два літака було влучено і знищено на землі, це Ан-26, а один літак був в повітрі. І хочу розповісти глядачам нашого каналу про те, що відбувається. Зараз, як мінімум, третій день ідуть дуже потужні запеклі повітряні бої на сході України, зокрема з сторони Запоріжжя. Після того, як наші Збройні Сили України знищили ворога в повітрі, ті, як би так сказати, перекласти з їхньої на українську той термін когути, да, оті всі півні, почали робити все для того, щоб спробувати уразити наші літаки, знищити наших хлопців, але Богу дякувати, їм це не вдалося і не вдається. Тьфу-тьфу-тьфу, постукаю по дереву, да, щоб так воно і було, тому що дуже запеклі бої, і в цей момент відбувається в нашому повітряному просторі, тому що ті всі півні, вони просто як ошпарені кип'ятком після того, що відбулося рано вранці, це біля четвертої, початок п'ятої години ранку відбулося знищення цього ворога, я, зокрема, про Су-34. Ви знаєте, деякі коментуючі коментатори у нас тут всі починають коментувати або пробувати коментувати, а що ж насправді відбулося. Я хочу зазначити, що відбулося є наслідок того, що відбулося. Збройні сили України знищили ворога, який знаходився в повітрі. Крапка. Як знищили, чим знищили, за допомогою чого знищили, це є туман війни. А нашим громадянам головне мати добрий настрій від доброї новини, якою, власне, є факт знищення російського літака, який був споряджений кабами, і, Богу дякувати, він не встиг скинути, йому там щось трапилось з ним. Ну, для нас це добре, а для нього це погано, і він повний рот землі набрав. І Богу дякувати. Нашої української, але повний рот землі набрав. Щодо літаків Ан-26, які Стояли на одному з летовищ на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. По них прилетіли наші українські дрони і позбавили матеріальної можливості, да, фізичної можливості в подальшому виконувати польоти, тому що вони перетворилися на обгорівший металобрухт з такою, знаєте, там позначкою, що ну, ми крок за кроком так будемо робити і надалі, нищити, зокрема, авіаційну техніку, яка суттєво впливає на боєздатність Російської Федерації, зокрема, на настрій пілотів, які от будуть йти сьогодні по аеродрому, дивитися на пусту стоянку від Су-34, а там колодки стоять сиротливо, стрімянки, заглушки, а літачка нема. Ну і тих двох пілотів теж нема. Оце добрі новини, і всім величезна дяка, всім тим дотичним, хто сьогодні дочинився до того, хто готував цей такий вчинок досить серйозний, хто реалізував його в практиці, що Збройні Сили України все ж таки знищили ворога в повітрі, і так того підступного ворога, який робив все для того, що він деколи вони боялися до лінії зіткнення підходити, деколи вони спробували нахабно там підходити. Ну, очі бачили, що купували, їм прилетіло, аж повилазьте.
Дійсно, дуже тішать такі новини, і ми будемо щиро сподіватися і точно віримо в наші Збройні сили, що таких новин буде якнайбільше. Я дякую вам за те, що доєдналися до обговорення. Геннадій ХАЗАН, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна» та український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети», був з нами на зв'язку.